Луцький міський голова продовжує відвідувати наших бійців на східних рубежах. Цього разу в рамках робочої поїздки планують відвідати 12 військових частин, які наразі працюють у найгарячіших точках. Наразі вже відвідали Куп'янський напрямок, де 14-й окремій механізованій бригаді та 1-й окремій бригаді територіальної оборони передали мавіки, реби, генератор, а також авто Hyundai Santa Fe. Завітали також до 5-го батальйону спеціального призначення «Любарт» 12-ї бригади «Азов», передавши мавіки та реби.
Передаємо допомоги від нашої громади на суму близько 30 мільйонів гривень. Те, що просять нас військові, те, на що надходять запити, найбільш необхідне. Хочу сказати, що різна інформація зараз надходить, дуже багато новин тривожних, але ми маємо підтримувати наших військових до тих пір, доки вони будуть тут виконувати свої бойові завдання. Дякуємо їм за службу, дякуємо за захист України, дякуємо за захист українського народу.